О, сонечко, ти вже закінчив? А що сталося? Ти виглядаєш дуже засмученим. А, знову лузстрік. Розумію. Ну, нічого. Я знаю, як тебе заспокоїти. Іди, лягай до мене. На коліна. І зможеш розповісти мені про все, що тебе бентежить. Угу, іди сюди. О, отак. Ну що, хто зіпсував тобі настрій на цей раз? О, знову не вийшов патч. О, не засмучуйся, сонечко. Антимаг зібрав П Ф на двадцять п'ятій. Ну, може, він просто любить фармити? Мідер не дав С С? Ну, буває. Напевно, він просто не знаю. Так, розумію. Ти втомився втікати від вовків лікана під інвізом. М. О. О. А у тебе в тімі Енігма, який Black Hole в кріпів дає. Ну, це, мабуть, така нова мета. Шейкер ультує, коли поруч нікого немає. Хм. А, тобто... А, тобто у нього ульт, який накопичується від кількості ворогів, і він просто ультує у повітря. Угу. І що ще? А. Фантомка купила дезоль та Б К Б і просто ходила, усіх їбала. М. <laughs> Ну, <laughs> прекрасно. Просто чудово. Мінімум скілу і максимум смертей для твоєї команди. <laughs> А, а що ж з лейтгеймом, коханий? У ворогів був бустер на лондруїді з тридцятим тиром на герой на вісімдесятій хвилині гри. Тихо, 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 сонечко, тише, тише. Тихо. Потерпи, потерпи, все закінчиться. Все, все, любий. Все, все. Тепер ніякого пуджа через мом. Ніякого антимага на двадцять п'ятій веслота. Ніяких бустерів на лондруїді. Тільки тиша і спокій.